Як ставати посланцем надії та довіри? Третя конференція, продовження наших роздумів. Подумаймо, вертаємося після реколекції до своїх середовищ, до світу грішного. Подумаймо, хто вийде з добрим словом до геїв, до гендерівців, до трансвеститів, до політиків, які забрехалися і загубилися, до тих, хто вважає себе невіруючими, до атеїстів. Хто вийде з добрим словом до воюючих безбожників? Хто піде? Хтось кращий, який в серці плекає переконання, що ти дурний і тупий безбожник, але я постараюся тебе навернути, євангелізувати. Таке ж не спрацьовує. Насправді, необхідно вважати себе гіршим. Папа Франциск говорить і просить, щоб твоє серце не було залою судових засідань, де ти розставляєш людей під стіною та осуджуєш їх. Твоє серце має бути на зразок кімнати для обігрівання для безпритульних святого брата Альберта, куди кожен може прийти і навіть не подякує, відійшовши. І ніхто не буде за таке ображатися. Бо Ісус на весільну трапезу запросив усіх, усіх, і це правда. Але коли ти налякаєшся, а налякаєшся, бо не хочеш, щоб твоя корона впала в тебе з голови, хто тоді туди увійде? Святий Франциск Асизький, коли зустрів бандита, говорив: я надто мало молився, тому він і став бандитом. Це я надто мало молився, і він став бандитом. І той злочинець розкаявся, навернувся, бо зрозумів, що зустрів не суддю, але брата. Як до такого нам доходити? Допомогою, яка нас осяває, роз'яснює розум, є усвідомлення, що наші гріхи, мої гріхи, всі гріхи мої пробачені, вже пробачені. Всі гріхи, будь-які гріхи всього нашого життя, вони вже пробачені. У нас немає боргу, щоб його сплачувати, бо Христос все сплатив на хресті, Бог в людському тілі. Ти з чистим рахунком.
Але злий дух із свого куточка шепоче: це неправда, ти сам мусиш все, що до копійки сплатити, а знаєш, скільки того всього для погашення боргу потрібно? І нас таке мислення, цей яд паралізує. Тобі дарована амністія, дарована Ісусом Христом. Хіба що я настільки пихатий, що хочу сам своїми силами впоратися із цим боргом гріховним, із своїми гріхами? Коли запитав священник одну людину, чому ти стільки багато часу не був до сповіді? І відповідь: бо я весь той час намагався виправитися, а кращим не став. Це зовсім не християнське мислення. Приймай Боже милосердя. Тому Господь Ісус хоче тебе умістити, передати у материнські обійми Діви Марії. Тому Ісус хоче давати тобі Розарій, тобі, якому все пробачив, щоб ти також цією молитвою чинив покуту. Розарій, щоб ти мав в ньому біля себе інструктора, знаряддя смирення і покори, а також довірення. Розарій. Ця молитва – це одна із найбільш делікатних та чудових покут, бо це покута, яка полягає на перебуванні у відносинах близьких з Дівою Марією. Буває так, що до когось, кого дуже любимо, звертаємося. Можеш на мене не дивитися та мною не займатися, але головне, щоб ти був, щоб ти хоч раз у якийсь час зайшов в гості, заїжджав у вільний день, як один священник, що, власне, мав раз на якийсь час вихідний, приїжджав до маминого дому, відразу вирубався, лягав спати, бо був замучений, але мама раділа, син є вдома, навідайся до мене. Побути, побути, хоча не все розуміємо, втомлені. Власне, в цій молитві Розарієві, побути біля Ісуса з Дівою Марією, побути. Ми пробачені, нам все пробачено. Молімося Розарій не тільки за когось, про щось, але просто побути біля Ісуса з Марією.
У сестер Непорочного Зачаття заснувала їх блаженна Марцеліна Даровська, пам'ятаємо, із Азовця. Вона мала душу містичну і любила, наче словами Ісуса, до своїх дочок духовних казати: я вам мушу передавати очищення. Очищення, бо моя любов до вас ревнива. І тому відразу після земного життя мушу мати вас у небесах. Так вас полюбив, покохав. Тому тут на землі даю вам стільки страждань. Це теж дорога до того, щоб ставати знаряддям надії та довіри для інших. І ще приклад однієї містичної душі Олександріни Лакости. Вона згадана у книзі Марійних об'явлень. Вже як дитина, мала дитина, мала ці об'явлення, цілий струмінь. Як молода дівчина, зневажена, була травмована, навіть фізично, був пошкоджений її хребет, і все життя прожила з інвалідністю від ранньої молодості, у великому стражданні. Перше чудо, яке Бог їй дав, і сталося, це згода на таке в молодому віці жити з інвалідністю. Потім наступне чудо, коли довірила це своє страждання. Довірила, щоб стражданням любити і відшкодовувати. Прийняла рішення винагороджувати своїм стражданням за гріхи. Це також чудо такого рішення, яке приймає молода людина. Олександріна просила Діву Марію Пресвяту, щоб приготовлювала її душу на прийняття укоханого святого причастя. І одного разу оволодів нею надприродній спокій, хоча очі в неї були відкриті, але побачила перед собою безліч ангелів, які формували великий лук. Навпроти стояв престол, який сяяв промінням світла. Господь пояснив для неї, що дав їй таке видіння, щоб показати, щоб прийняти її молитви, приготуватися краще до святого причастя, його прийняття.
Навколо неї були Пресвята Діва, ангели, архангели, херувими, серафими, які спускалися вниз, щоб приготувати її душу. Вони прийшли подякувати Ісусові, присутньому на небесах, прийшли прославити Його у небесах, але прославити в її душі. І пояснив Господь, престол – це для мене, і він в тобі, у твоєму серці. Це є святе причастя, коли Ісус на своєму престолі у нас появляється. Діва Марія, ангели, архангели схиляються, щоб вшанувати Його в нас. Є в нас таке. Тому варто нам це зрозуміти, як нам, можна сказати, пощастило. Є у нас страждання, є темні моменти, але у порівнянні з тим, хто в нас живе, з тим престолом, на якому Він, Ісус, Цар, а навколо Нього хори ангелів, святих, Діва Марія, ми такі маленькі, а це все в нас є. Варто нам про це більше думати, коли хочемо ставати посланцями надії та довіри. Страждання використовувати, як ми тільки що роздумували, для того, щоб Бог тим всім керував. Отже, якщо б не було важких часів, ми би про те все не знали. Лише у важкі часи, як полярне сіяння на чорному небосхилі, сяють, як зірки, як зірки святі, як святий Максиміліан Кольбе у темному концтаборі засяяла його святість. Господь Ісус потребує тебе, як апостола втіхи, підтримки, щоб ти йшов до найгірших, на різні способи, молитвою, на ногах, щоб ти нікого не боявся і нічого, щоб ти їм казав, їм передавав, що і вони відкуплені і укохані. Щоб це все відбувалося, власне, в обіймах Діви Марії і свідомістю, кого в собі носимо. І так стали знаряддями в руках Ісуса Христа. І так Йому дозволяли через нас впливати на інших. Як Він цього хоче, перемінювати світ, перш за все в нас і навколо нас.